Ми перший раз в житті випроводжаємо свою старшу доньку у самостійну першу поїздку. Поїхала вона до Львова з музичною школою, в якій займається в хореографічному класі. Поїздка повинна була бути чудовою, бо їхали маленьким колективом на декілька днів по такому культурному обміну між музичними школами Харків, Львів. Діти повинні були там виступати, для них заплановані були всілякі екскурсії, подорожі, і все повинно було бути чудово. Але сталося не так зовсім, як гадалось. В цей час я хворіла, а потім ледь доїхала додому і моя дитина. Вона, як і деякі інші, захворіла на кишкову інфекцію. Так захворіла, що ледь не садили її з поїзду, але вона, молодчинка, дотерпіла, а коли приїхала, то потрапила у лікарню. Це дитяча інфекційна лікарня міста Харків. Умови, як ви бачите, бажають <laughs> кращого. Все настільки старе і, ну, я навіть не знаю, як це сказати. Мабуть, ще совдепівський ремонт, бо свіжим тут і не пахне. Ну і відношення персоналу таке ж саме. Дякую, що дозволили взагалі бути поруч, бо діти з 6 років лежать повинні самі. А це ліжка, на яких доводиться спати дітям і мамам, які їх супроводжують. Ось такі тонесенькі матраси, через які металава та решітка просто впивається в тіло. Дитина була під капельницями. Перший катетер поставили не дуже вдало, тож довелося його заміняти. Поставили капельницю, а окремо брали кров, ну то вже таке питання. А поки я лежала зі старшою, вдома захворіла молодша. Тож ми виписались, коли стало краще, і бігом додому лікувати молодшу. Ну а поки ми хворіли, було не до розсади, тож трішки вона в мене пропала. Один лоточок зовсім пропав, і це розсада мого насіння Сашка. На жаль, що йому було не так, не знаю, не розумію. Ця трішечки підросла за тиждень теплий, який нарешті настав, і тримається, але листочки такі, наче обпечені.
Тож буду купляти, докупляти розсаду помідор, а також розсаду перцю, бо перчик мій також виглядає не дуже гарно. Так що хворіти не можна. Якщо хочеш щось виростити, то треба постійно за цим наглядати. Або буде ось така плачевна ситуація. Ну, нічого страшного. Головне, щоб діти були здорові. На жаль, не знаю, що сталося з лавандою. Вона так довго всходила, нарешті зійшла і так дружно і гарно, але ось постояла, чи на сонці припеклась, чи хто її знає, ну, коротше, погоріла. Королиця також не дуже добре виглядає, але тримається. Ну і петуня така, оце тільки, це єдине, що не пропадає. У стаканчику трішки краще виглядає. Може, щось і доросте, хоча дуже-дуже вже таке тонесеньке. Гібіскус трав'янистий теж трішечки так занепав духом. А ось деревовидний досить таки непогано почувається. А люфа стояла доволі таки гарна. А за цей тиждень, що з нею сталося, не знаю, але виглядає вона ось так жалюгідно. Ну що ж, нічого страшного, все буває. Головне, щоб всі були живі, здорові. Коли хворієш сам, то це дуже погано, а ось коли хворіють діти, то це не дай Боже нікому. Нічого, все виправиться, все буде гаразд. Посіємо щось інше, посадимо щось інше. Такий ось у нас жахливий, якийсь сумний травень. Не знаю, ще я такого не пам'ятаю, щоб був і холодний, і такий нездоровий. Але я все ще зберігаю надію на літо. Тож бажаю всім мирного неба і здоров'я!